Ну і зараз про футбол поговоримо. Збірна України з рахунком чотири нуль перемогла Молдову у заключному товариському матчі перед стартом на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Про це повідомили наші колеги із Суспільне спорт. Нагадаємо, товариських матчів було три. У першому команда Реброва зіграла в нічию з Німеччиною, в другому програла полякам та виграла в третьому матчі з Молдовою. І сьогодні наша збірна прибуде до місця постійної дислокації на Євро двадцять двадцять чотири, містечка Вісбаден у Німеччині. На чемпіонаті Європи українці стартують сімнадцятого червня матчем із командою Румунії. двадцять першого червня зіграють зі словаками та двадцять шостого червня з бельгійцями.
І про очікування від Євро двадцять двадцять чотири і вчорашній матч з Молдовою будемо говорити із заслуженим тренером України з футболу В'ячеславом Грозним. Він з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, я вас вітаю.
Вітаємо.
Мої вітання, пані Оксано і пане Олександре. Радий бачити всіх ваших телеглядачів і всіх українців. І я впевнений, що у вас такий самий настрій, і як і в мене, як і у нас всіх після вчорашнього матчу з Молдовою.
Навзаєм.
Це дійсно так.
Так, ми в очікуванні. Ми в очікуванні вже першого матчу в рамках Євро двадцять двадцять чотири, але наразі хочеться згадати все-таки вчорашній матч. А що ви помітили у наших гравців? Чи бачите якісь зміни порівняно із грою, наприклад, з Польщею, де, на жаль, ми поступилися?
Пані Оксано і пані, пане Олександре, а я вам зараз комплексно дам за всі три матчі для того, щоб у вас було порівняння і в наших з вами телеглядачів, щоб простійно, професійно і простими словами спробуємо за цих три матчі, які зіграла наша збірна, в якій двадцять шість гравців. І вони потребують цієї ігрової практики, вони гравці досить високого рівня, вони лідери в своїх командах, багато з них грає за межами України. Зі збірної Німеччини, дуже сильної збірної Німеччини, яка досить сильно прогресує, Юліан Нагельсман, і, скажімо так, зробив деякі корективи, і вона досить серйозною знов стала тою збірною. Наші зіграли в три центральних захисники. Пару до традиційної пари центральних захисників Забарного і Матвієнко поставили гравця Дніпра один Сватка. Це нам потрібно, якщо ми моделюємо гру зі збірною Бельгії, тому що там також швидкі гравці, індивідуально досить сильні, і тому цей варіант в тому числі в контрольних матчах тренер повинен це робити як чернетки, які треба обов'язково дивитись. Ось на флангах, звичайно, Зінченко Конопля, який Зінченко в Арсеналі лондонському і в Ман-Сіті грав таку роль плаваючого диспетчера, завдяки йому Арсенал боровся двічі підряд за чемпіонство в англійській прем'єр-лізі. Ми зіграли нуль нуль, так багато ударів по нашим воротам, але зіграли надійно. Зразу можу сказати, що кожен з воротарів отримав по одному матчу, тому ми більше будемо акцентувати увагу на роботі польових гравців. А тепер Учорашній матч майже той самий склад за винятком, а нам не потрібно проти Румунії і Словаччини грати в три центральних захисники. І замість Сватка ми ставимо відновленого до, в досить серйозному рівні Георгія Судакова, одного з лідерів донецького «Шахтаря», який, до речі, вчора чудово матч провів, ось два асиста забив, та як і вся команда на атаку. По, фактично той самий майже склад був з тридцятої хвилини, коли, на превеликий жаль, Миколенко отримав травму, але я сподіваюся, за результатами медичного обслідування сьогодні, що, в принципі, травма дозволить Віталію прийняти участь в Євро. Зінченко став на його позицію, і ми побачили ідентично той самий склад. Замість Сватка грав безпосередньо зовсім інший гравець, конструктивний Судаков. Нам конструктивних гравців в центрі потрібно багато, і вони у нас є. З, зі, з Польщею. З Польщею не грав ні один з гравців, який з Німеччиною вийшов в стартовому складі. Ми всі, і наші телеглядачі, які з задоволенням слухають і, і розуміються в футболі, ми всі переживаємо за збірну, повинні зрозуміти, що всі повинні отримати ігрову практику. В контрольних матчах не завжди результат йде на перше місце. Тренер повинен подивитись не тільки який резерв, може той, хто вийшов зі збірної Польщі в стартовому складі, Олександр і Оксана вийдуть. Це тренерські нароботки. Так, звичайно, ми вчора побачили збірну України, ну десь на дев'яносто процентів стартовий склад таким буде проти збірної Румунії, ми моделювали. Так буде більше спротив зі сторони збірної Румунії, але потенціал збірної України надзвичайно високий в плані креативу. Ми дуже класно граємо на атаку. У нас дуже велика група гравців. Якщо Зінченко і Малиновський не виходять в стартовому складі, уявіть собі, який потенціал. І це браво, це здорово. Якщо Довбик і Яремчук не можуть разом вийти, тому що стиль гри треба змінювати, систему гри. Одного з диспетчерів ми не зможемо ставити або грати в три центральних захисники. Тобто Ребров і тренерський штаб, і гравці провели величезну підготовчу роботу. Ви запитаєте, а чому ми так пізно грали? А тому що ми, ви самі сказали, Олександр сказав, коли збірна грає на, на, на Євро, починає грати. Якщо німці вже через два дні грають, стартують, ось, вже чотирнадцятого числа відкривають, ну, то ми граємо сімнадцятого, і в нас досить часу, щоб відновитись. До речі, португальці вчора також грали, ви бачили, Кріштіану Роналду двічі забив, ось, а вони ще на день пізніше, чим ми, українці. Знаєте, я впевнений, те, що ми виграємо групу, те, що ми як мінімум до одної четвертої, як мінімум, а думаю, вище. Чому? Багато гравців, які грають за межами України, вони вже є лідерами. Завдяки Довбику і Циганкову Жирона вперше в своїй історії вийшла в Лігу чемпіонів. Я вже за, за Мудрик Челсі грає, топовий клуб. З Зінченком ми десятки разів говоримо. Забарний один з кращих європейських захисників на сьогодні. Ось Миколенко здорово грає.
Скажімо так, в Іспанії, в Ла Лізі, ми, я за воротарів не кажу, ми всі, всі знаєте, де вони грають і все. Лунін Лігу чемпіонів виграв. Фактично завдяки йому Манчестер Сіті пройшли. Давайте говорити об'єктивно. Реал пройшов. Тому і гравці, які грають в українському чемпіонаті, ось вони класні гравці. Чому я так швидко говорю? Я розумію, часу замало. Тому я стараюсь дуже швидко донести багато інформації для наших з вами телеглядачів.
І ми за це вам дуже дякуємо. Пане В'ячеславе, ще хочеться почути вашу думку стосовно того, чи зможе все-таки Україна переграти Бельгію, оскільки десь з Румунією, можливо, в нас більше шансів.
І я вам.
Бельгію оцінюють як досить потужну команду, і саме, напевно, що це буде найбільш такий напружений матч.
Ви праві, пані Оксано, що Бельгія, Бельгія останні роки досить серйозна команда. Вони на чемпіонаті світу, скажімо так, непогано грали. Так в них змінився тренер, і в того тренера з рядом гравців є конфлікт. Домінік Тедеско, він конфліктує з воротарем, основним воротарем. Він з Андрієм, до речі, конкурує в Реалі, ви самі це чудово знаєте. І він, він не включив його в список, той дуже сильний воротар. Завдяки йому от, вони виграли Лігу чемпіонів минулий раз, не цей раз, а минулий раз виграли Лігу чемпіонів у Ліверпуля. Фактично він там, Тібо Куртуа був фантастичним. Але це їхні проблеми, у них шикарна атака. Так, але я вам при, приведу приклад, що е, а хіба е, Рома, е, Лукаку забив більше, ніж наш Довбик? Ні, Довбик став кращим, Артем Довбик став кращим бомбардиром Ла Ліги іспанської, багато ще віддає. Ромелу Лукаку стільки не забив, а ніхто стільки не забив. Ні форварди збірної Іспанії, Італії, ніхто. Він забив більше всіх. І це, і це дуже приємно. Ми вже, знаєте, оту психологічну складову пройшли, е, коли ми думали, що хтось там сильніше нас. Ті хлопці кожен день тренуються в Іспанії, в Англії, в Італії, там, Франції, Німеччині. Вони бачать, вони нічим не слабкіше, а навіть сильніші. В них атак, атакуючий потенціал, потенціал дуже високий. Кевін Де Брюйне – один з кращих диспетчерів світу. Ромелу Лукаку, Жеремі Доку, та багато. Я, нам просто часу не вистачить це говорити спеціалізовано, але вони гірше нас обороняються. Система нашої гри не дає можливості проявити свої найкращі якості супернику. Ми пресингуємо, вони так не можуть пресингувати. На чистих м'ячах, так, окей, ми десь п'ятдесят на п'ятдесят, може вони навіть мати трошки перевагу, може. Але ми краще відбираємо, ми краще індивідуально граємо, ми краще дисципліновані, краще оперативні. Наша оборона швидше, ніж їх оборона. Тим більше в них декілька гравців травмовані, і вони замість них нікого не взяли. Ось, в принципі, в нас є шанс. Я, ви і всі українці віримо і сподіваємося, що так і буде.
Ну і наостанок, з приводу прогнозів, з приводу Євро двадцять двадцять чотири, на вашу думку, от кілька країн-фаворитів, які могли претендувати на головний кубок, виходячи з того, в якому стані команди перебувають зараз.
Ви знаєте, Олександр, контрольні матчі – це більше для тренерів, не для вболівальників, а для тренерів.
Якщо коротко, звичайно.
Ми, тренери, дивимось, які, що підправити треба. Все-таки є п'ять-шість днів до матчу, ти кондиції інші ще можеш набрати, ніяких проблем нема. Ти це дозуєш. Ти бачиш сполучення, нові стандарти ще будуть в кожної команди. Так, звичайно, ми розуміємо, що Франція, ну, слухайте, вони були чемпіонами світу, віце-чемпіонами світу. Такі великі топові команди. Минуле Євро Англія, Італія були в фіналі, італійці виграли, але я не бачу їх серед фаворитів.
Якщо одного назвати фаворита, на вашу думку, просто країна, на вашу думку, суб'єктивно зараз, так.
Ну, на мене образяться прихильники. Україна.
Україна. Чудово, ми підтримуємо цю думку і дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.
І я вам дякую.
В'ячеслав Грозний, заслужений тренер України з футболу, був з нами на прямому зв'язку. З ним трохи е, про передбачення поговорили стосовно Євро двадцять двадцять чотири.
Так, і нагадаємо, що вже сімнадцятого червня о шістнадцятій годині Україна зіграє свій перший матч з Румунією, тож збережіть цю дату собі в голові, щоб вболівати за наших футболістів.